Зараз дивіться, ми працюємо передньою рукою. Це якби наші основні моменти.
Це тернопільська боксерка Каріне Айрапетян. У світі боксу дівчина вже 10 років.
Ми з батьками поїхали на відпочинок в Карпати. І там якраз йшов бокс по телевізору, папа дивився. Я точно не пам'ятаю вже, хто це був, але я така дивлюся на них, думаю, і кажу папі: "Пап, я хочу так боксувати". Він сказав: "Добре, ми тебе запишемо, і ти будеш боксувати". І я записалась.
Сьогодні дівчина восьмикратна чемпіонка України, а також дворазова призерка чемпіонату Європи. Тренується боксерка щодня і недаремно. Каріне номінована на стипендію як краща спортсменка Тернопільської міської територіальної громади у 2023 році.
Я від моїх суперників набагато пластичніша, швидша, і я думаю, що це як грає в мені основну роль.
А це Олеся Крисюк, десятикратна чемпіонка України з боксу, а також двократна бронзова призерка чемпіонату Європи. У спортзалі дівчина проводить по 4 години, а бокс називає своїм життям.
Я ним дорожу дуже сильно, це моя робота. Я приходжу, тренуюся, викладаюся, їжджу на змагання, додаю собі в свою скарбничку титули, звання, розряди. Це моє життя.
Життя, утім те, яке часто залишає синці на обличчі та травми.
Завжди у нас є які.
На даний момент отримала травму плеча.
Це і там перша травма, це все мав бути чемпіонат світу у нас, бо ця дівчинка трошки молодша, вона,
Вони сильні, витривалі, а це трохи не вписується у стандарти того, якою повинна бути в лапках справжня жінка. Утім, ці хоробрі дівчата є такими лише на ринзі, у житті все по-іншому.
наприклад, там Леся вона там Флорида, там ще одна та дівчинка, що там.
Ми можемо і платтячко вдіти, і нафарбуватись, і посміятися, і прогулятися. Це зовсім інше.
Загалом жіночий бокс виходить на новий рівень і збирає все більше прихильників, особливо зараз, коли велика частина хлопців-боксерів пішли захищати нашу країну.
Ці дві дівчинки, вони якраз таки психологічно дуже стійкі. Бо там теж так само переживаєш, гориш, типу, і десь не настраюєшся на бій. А от вони такі, що їх випускаєш проти любого суперника, і ти впевнений, що вони будуть йти до кінця, типу, то есть воювати, якби сражатися, типу, тільки за перемогу, за перше місце. Спрощень немає ніяких. Тобто вони так само боксують, так само скільки раундів, скільки так само хвилин, як хлопці.
У майбутньому ці дві боксерки планують взяти олімпійське золото, а ми їм віримо.